З 17 липня сьогодні починається мобілізація.
Так.
Але хотіла б вас запитати, чи бачите ви демобілізацію до кінця цього року?
Давайте подивимося, бо тому що процес мобілізаційний теж мене часто це запитують глядачі, як воно буде далі. Тому відповідь дуже проста. Як було, так воно і далі буде. І поки в Україні якби триває воєнний стан, питання якби мобілізації також буде тривати. Цього процесу не скасують, цього процесу не відмінять. Чи може бути він ще в більших масштабах з урахуванням тих законів, які прийнялись і так далі? Ще раз кажу, як було, так і в принципі це буде продовжуватись. Так, вводяться якісь більш жорсткіші зараз там десь штрафні санкції, ще якісь моменти. Як це все буде працювати на практиці, це теж багато є знаків питань. Кажуть, час покаже, але питання саме мобілізації в такому ж руслі і буде тривати. Головне, дай Бог, щоб все було в межах закону і без зайвого свавілля. А з позиції демобілізації, тоді ж теж вони мали приймати окремо там закони, окремо якісь законопроекти, і тоді мова йшла про те, що вони над цим працюють, Верховна Рада і так далі. Що зараз відбувається, давайте глянемо. Перша карта. Ну, по правді, така не дуже втішна, тому що ця карта говорить, що поки що якихось однозначних остаточних рішень в плані демобілізації, ну, немає. Бачите, така намальована тут. Сидить жінка, хапається за голову в такому теж відчаї. От, і ця мені карта якраз і нагадує, знаєте, по асоціації рідних, близьких, тих самих жінок, які чекають своїх чоловіків, які вже довго воюють, а поки результату немає. Тому ця карта такого відчаю йде. Далі, перевернутий туз жезлів. Теж немає якогось основного прийнято чи закону, чи основи, чи щось такого, знаєте, основоположного, щоб сказати, от вже є розроблено, є вже план, є вже механізм, є вже схема. Тут же, я так розумію, будуть дивитися і на той момент, як, власне, буде набиратися по самій мобілізації, мається на увазі ресурс. І далі, якби йде карта, теж негативна, десятка мечів. Тобто так само люди, які чекають, воїни, які чекають, які по закону вже мають повне право демобілізуватись. Це так само карта розчарування, карта відчаю, десятка мечів. Це, знаєте, так як раніше, оце коли вони мали в тому законі про мобілізацію і це прийняти, а не прийняли, то теж і від багатьох воїнів я і бачив відео відповідні, і так само чув, як говорять про те, що, ну, це який варіант? Вернутися або хіба загинути, вернутися додому, ну, розумієте, це страшні речі. Або хіба коли поранять, і тоді вже чисто ти будеш непридатний до військової служби. А по закону, щоб зараз була якась мобілізація, ну, карта цього, на жаль, не показує. Дивимось далі.
Шестірка пентаклів. Все-таки якраз до кінця року якісь певні правові чи нормативні акти можуть бути розроблені і, можливо, нарешті навіть прийняті. Особливо цей процес, він може бути більш таким активним ближче осіннього періоду. Чи буде щось прийматися саме ще протягом літа цього року? Чесно, не факт. Можливо, будуть щось розробляти, але по факту, щоб щось було прийнято, ближче йде осінній період. От і в цьому контексті і то ще можуть бути якісь варіанти допрацювань, щось недороблено, але вони, так знаєте, дадуть хоч щось початково, а тоді, напевно, будуть ще доробляти, допрацьовувати ті закони, ті норми, не знаю. Ну і тут сімірка кубків. Теж карта такої свого роду, якби ілюзії, карти марних надій, марних сподівань. І все через силу. Це хіба або вже справді будуть якісь, я розумію, заяви від військових, яким просто теж вже десь вривається терпець, і просто на фоні певного вже і звернень, і певного тиску, тому що це карта якби, ну, застосування сили. Воїнам реально вривається терпець. І щоб якось це згладити, вони вже будуть змушені це по факту хоча б щось прийняти, щоб, можливо, для тих якраз, хто воює саме найдовше, саме цю категорію передусім, яка може потрапити під демобілізацію. Потім ще можуть бути, наприклад, по стану здоров'я, так само можуть бути якісь норми. Ну, кажу, воно якось так йде дуже, от все розірвано як частинами. Ну і тут туз мечів. Тобто, врешті-решт, все-таки цей закон, як по демобілізації, він мав би бути прийнятий, ну ще раз кажу, йде карта часова, це може бути от до кінця року, осінній період. Навіть тут, якщо дивитися, це від 5 до 6-7 місяців ще для цього може й треба до часу. Я наголошую, карта не показує конкретних там дат, термінів, це те, що мені йде зараз по відчуттях. Дай Бог, щоб ці всі закони були прийняті якомога швидше. Дай Боже, щиро цього бажаю, бо розумію, яка ситуація. Але, ну, перший розклад ось такий, не дуже той втішний, не дуже той хороший. Давайте подивимось по другому, що говорить. Колесо фортуни. Теж йде обговорення, щось йде в розробці, ну, якби тої теми, скажімо так, не забули, але немає карти, що її активно теж обговорюють, розвивають, приймають. От що мені не подобається. Так само карта, бачите, застосування якби сили і певний силовий натиск. Тобто вони розуміють, що якщо ще далі це буде затягуватися, то може бути реальний оце якби вже силовий натиск і певна якби конфліктна ситуація. Вони будуть все рівно змушені щось прийняти. Аркан смерті. Тут була десятка мечів, тут аркан смерті. Це називається закон про демобілізацію. Щоб, ну, дай Бог, щоб він чим пошвидше прийнятий, щоб можна було в тому числі зберегти життя людей. Бо зараз це кажу, це один варіант, або коли людина хіба поранена, або, відведи Господи, загинула.
Ну от, друга колода і, по суті, плюс-мінус ті самі карти. Далі, знову ж таки, тут була шестірка пентаклів, тут четвірка жезлів. Досягнення якихось домовленостей, попередні якісь прийняті результати. І це теж, якщо брати по часу, знову ж таки, ближче вже осінній період. Тут карта Сонця, знову ж таки, якісь прояснення, просвітлення. Тут карта Рицар Пентаклів, так само це щось буде подавати частинами, не все якось відразу. От, і вкотре карта восьмірка мечів це показує, що все рівно щось приймуть, будуть якісь обмеження, потім будуть доробляти, щось допрацьовувати. Ну і тут аж трійка кубків, де остання, ще раз скажу, поки це все повноцінно запрацює, та вся демобілізаційна схема законна, треба ще не один місяць. Дай Бог, щоб це змінилося. Щиро цього бажаю. Це прогноз, наголошую, ми робимо сьогодні, і він з актуальної ситуації, яка є, так він показує який розвиток. Якщо, наприклад, там в найближчі пару тижнів за це активно візьмуться, то, звичайно, що розклад може змінитись і терміни якісно зменшаться. Тому цю тему теж треба обговорювати, піднімати в суспільстві, але судячи з того, як випадає карта, вона буде і далі обговорюватись, і підніматись, і рідними, близькими, тих, хто там вже тривалий час воює, і, я думаю, самими військовими. Не виключений цей варіант.